Я поклала голову йому на груди і заплющила очі, бажаючи, щоб цей момент, цей танець, ця ніч тривали вічно. Я відчувала, як сильно, як гучно б'ється його серце під моєю щокою, або, може, це було моє власне, я вже не розрізняла. І так хотілося, так бляха-муха, до скреготу в зубах хотілося, щоб він мене поцілував, щоб він зробив щось іще, щось таке, що перейшло б усі межі. Але він просто тримав мене міцно, але так ніжно, і ми повільно, ледь помітно гойдалися в такт музиці, поки за вікном бушувала стихія. І в цьому майже, в цьому недомовленому, завислому в повітрі бажанні було стільки напруги, стільки прихованої пристрасті, стільки невисловленої чуттєвості, що, здавалося, повітря між нами можна було різати ножем. Це був один з тих моментів, які врізаються в пам'ять назавжди, залишаючи по собі солодкий присмак забороненого плоду і гірке відчуття недосяжності.